Дуже такий складний вибір. А вибір непростий, тому що навіть сам Господь наш Ісус Христос, ми пам'ятаємо перед тим, як Він розумів, що буде страждання, буде хресна смерть, Він молиться Богу Отцю, людська природа страшиться смерті. Цей інстинкт зберігання життя, він дуже сильний в людині. І тільки благодать Божа може подолати цей інстинкт. Але для того, щоб благодать Духа Божа жила у нас, нам треба жити так, щоб Дух Божий огортав нас, Дух Божий був жилищем, наше тіло, наша плоть, наше єство було жилищем Духа Божого. І тоді благодать Духа Божа преодоліває цей, цей страх перед смертю. Але щоб це було, дорогі браті і сестри, це не просто таке горделиве бажання, да, я піду на смерть. Були й такі, але все закінчилося дуже погано. Треба бути готовим внутрішньо, але щоб бути готовим, треба себе готувати з самого початку, коли, коли ти розумієш, що ти людина віруюча. Коли ти розумієш, що Бог є не просто е, твоїм бажанням, Бог є твоїм життям. І всі твої вчинки на цій землі від малого якогось вчинка до великого, вони всі пронизані євангельськими заповідями, коли ти все, свої думки, свої розмови з ближніми, з дальніми, з батьками, з дітьми, ти все приводиш через призму євангельського. А як Бог говорить про те, що я тепер роблю? Як Бог каже про те, що я тепер кажу? От тоді, коли ми таки робимо самоконтроль над собою, тоді і ми очищаємося від гріховних тих скверн, від тих наших інколи навіть характеристик внутрішніх, які ми отримували в силу нашого генетичного народження. Від тих е, е, якихось е, дій і думок, які є частиною нашого характеру. Але це можливо змінити тільки тоді, коли ми контролюємо себе в усьому, коли для нас заповіді Божі є сенсом, суттю нашого земного життя. Не так просто, що ми, християни, тільки тут в храмі перехрестились, свічку поставили, можливо, прийшли до ісповіді, формально поісповідувались, причастились, теж інколи формально, на жаль. Християнство – це віра жива, Бог живий. Бог взагалі не потребує ніяких дій від нас, їх зовнішніх. Бог потребує тільки серця, тому що віра, вона з'єднує наші серця з Богом. От якщо це відбувається, ми люди віруючі. Якщо це не відбувається, то наша віра буде тільки нам в осуд. Тому що від цього не буде толку ні нам, ні іншим. Тому що якщо людина живе у вірі, вона спасає і себе, І через життя інші люди бачать, як треба жити.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.